Новий мурал з'явився у Сумах. Створили його на стіні одного з корпусів Сумського державного університету на Петропавлівській. Про ідею, сюжет і історію створення розповість Анна Книж.
Над муралом висотою у близько десять метрів у центрі Сум закінчили працювати увечері в неділю. Цей малюнок – результат участі в міжнародному проєкті Art for Act за підтримки мережі громадянської освіти країн Східного партнерства.
А це проєкт міжнародний, в якому беруть участь п'ять різних країн. Він називається Make it Visible Focus S D Gs. Зробимо це видимим і сфокусуємось на цілях сталого розвитку. І Україна першою взяла участь у цьому проєкті, фактично вона першою його реалізувала. А проєкт складається з освітньої частини, де ми навчаємо тому, що таке цілі сталого розвитку, як вони впливають на життя, як зробити наше життя більш комфортним, інклюзивним, і візуалізація у вигляді муралу.
За художню реалізацію у Сумах відповідала громадська організація «Бюро Арт». Щоб втілити на стіні вишу ідею якісної освіти, запрошували охтирського художника Ігоря Шевченка. Долучилися до малювання і громадські активісти, фотографи, учасники операції Об'єднаних сил. А що саме намалювати, вирішували напередодні студенти Сумського держуніверситету.
У нас був брифінг з студентами нашого університету, нашого інституту, де ми зібралися разом та вирішили накидати трохи ідей щодо цього муралу, що може тут бути. І спочатку ми записували все на дошку, все, що прийде в голову, а потім вже трохи навіть малювали, щоб художниця могла краще уявити те, що ми хочемо тут бачити. Я щось казала про палітру кольорів, також про те, що можна використовувати зірки та якихось відомих осіб, які можна легко впізнати.
Сумський мурал присвячений цілі сталого розвитку номер чотири – якісна освіта. Усього цілей сімнадцять – боротьба з бідністю, з голодом, покращення екології, сталість міст та інші. Це своєрідний заклик до людства зробити планету краще до дві тисячі тридцятого року, розповідає один із ініціаторів проєкту в Сумах викладач Юрій Петрушенко.
Цілі стійкого розвитку, бо це всесвітня методологія сучасного мислення, але пересічні громадяни можуть про це не знати. Тобто в різних країнах от Східного партнерства Європейського Союзу в найближчий час виникнуть такі мурали. Важливо для цього муралу ще те, що він не просто був намальований художником, а це така технологія community art, коли художники, ну тут багато людей якби долучались до малювання, вони візуалізують уявлення, в даному випадку студентів, про освіту, якісну освіту, які меми існують в цій сфері.
Після України мурали, присвячені певній цілі, планують створювати в інших країнах світу.